Так, дорогі друзі та підписники, тримаємо ми кроликів. Значить, і тут у нас строкачка. Купили ми її в Полтаві. Я показувала сюжет, як ми купували кроля чорного строкача і кроличку, це ось де вона. Кроль, на жаль, перехворів і пропав. Кролиця, ви бачите, по вушках, да? Вона перехворіла, але в легкій формі, такій точковій, міксоматозом. От, і це ще було ще в липні місяці. Зараз уже у нас, що тут у нас, господи, листопад, тринадцяте листопада, і вона вже ж видужала, як то кажуть, прийшла, прийшла, прийшла до тями, і вже місяця два ми її не можемо ніяк покрити чи спарувати. Ну, в общем-то, нічого з нею зробити не можемо. Сидить вона чоком. І вже ось ми її тут писали, ось скільки раз у неї прохолост, прохолост, не гуляє. Що ви скажете, що з нею робити? Що у нас не так? Чи її зразу палка і тушонка? І не мучитись, і ото, не переживати, чи що ото їй робити? Наразі у нас, так щоб хто може не орієнтується, писатиме, що ви її перегодували, вона жирна. Ні, вона не жирна, вона якраз у нас хоч трошечки під, підправилась, бо така невеличка ще була. От, у нас є спеціальне харчування, ми робимо гранулу і спеціально для самок, для племенних самців ми робимо дієтичну гранулу. Більше вміста сіна, менше кукурудзи, основа ячмінь, висівка. Ну, там, напевно, зовсім маленьку якусь частинку додає чоловік кукурудзи, по-моєму, там зовсім-зовсім капля. Отак, ячмінь, висівка пшенична і сіна сорок п'ять відсотків. Така в нас дієта йде для кроликів, але не гуляє. Чи були у вас такі випадки? Напишіть, будь ласка.